Анатолій Анастасьєв. «Жорстокість». Дошумовує мати сива на лежанці свої літа, вже й на вулицю вийти не сила і напитись самій не стать. Потямнілій оправі ікона сумно дивиться із кутка. Сняться матері часто коні, і невістку вона гука, що онука завела у хату, що по вікнах протерла шибки. І питає невістку мати, чи купила на смерть хустки. У невістки у голосі крига, креше іскри лихі з очей, остогидло, та годі скиглить, вас кілком не доб'єш іще. Внук, бува, завіта до хати і наївно так жебонить. Ви б вмирали, казали тато, тільки я, тільки ви живіть. Дошумовує мати сива на лежанці свої літа, і від того, що вмерти не сила, полинові сльози ковта.